Так як ми з вами розглядаємо різні способи розмноження, і хочу показати ще один, ну, він стандартний спосіб, якби нічого ми нового з вами не дізнаємося, крім того, що ми вже насіннячком з вами побачили, тут можна теж, бачите, збирати насіння. Це інший кущик, але чому я перейшла до цих кущиків? Тому що я хотіла вам сказати, що Спірея Golden Princess, вона любить сонечко, але її все рівно потрібно поливати. Без сонечка кущики отакі рихлі, да? Вони не настільки плотні, не настільки гарні, як нам хочеться в цілому, тому така велика різниця. Але на прикладі цього кущика я можу вам сказати, що зараз осінь, да, і вже зеленим черенкуванням у нас мало що ми зможемо зробити, тому що фактично всі гілочки вже одерев'яніли. Бачите? Тобто при такому способі черенкування вам потрібно розуміти одне, що вихід при укорінення цих черенків, воно буде меншим 100%, тому що сили вже у рослинки не такі великі, як, скажімо, весною. Да? І весною цей спосіб буде більш доречним, і приживаємість буде в неї набагато-набагато краще. Що я вам можу сказати? В будь-якому випадку чому я показую саме зараз цей спосіб? Тому що на зиму ви все рівно будете формувати свої кущики, ви будете їх обрізати, да, щоб вони були у вас красивими, і у вас залишиться дуже багато зеленої маси. Ми з вами говоримо про те, що ми шукаємо шляхи, як же ж можна економно все ж таки, але розмножити ці рослинки. Тому, да, ви можете її постригти із тих гілочок, які у вас позалишалися, вже робити собі такі міні-саджанці. Да? Ось я можу вам показати знову ж таки на прикладі гілочки, да? Я її зріжу, тому що я її все рівно буду зрізати, як мінімум. Да? Ось такий гарний саджанець можна зробити. Ми не забуваємо, коли ми робимо саджанець, я просто 2 секундочки вам ще раз покажу, я думаю, що всі ви знаєте вже це. Коли ми робимо саджанець, знизу зріз має бути навскіз, при цьому ваш сікатор має бути дуже-дуже гострий. Ви забираєте максимально віточки, ці листочки, які ви будете, де ви будете гілочку опускати в землю. Не забувайте про те, що ми з вами дивилися і укорінювали гортензію, і користувалися укорінювачем. Да? У нас зараз їх багато, може бути грандіс, може бути карнівін, може бути будь-який укорінювач, вона дуже відгукується на це. Подивіться, наскільки потрібно чи не потрібно стільки зеленої маси. Якщо ви бачите, що ні, можете або зрізати, або частково укоротити ці листочки, такі великі, щоб все ж таки гілочки були сили в цілому вирости. Я вам зараз покажу просто результат, як я робила черенкування, і взагалі в звичайному ґрунті це був такий супер експеримент, наскільки вона легко вкорінюється, така спірея. Давайте підійдемо зараз до них, і я вам ще покажу вже результат, що виходить з цих.
Друзі, давайте подивимося результати нашого черенкування. Я вам до того показувала, як ми зрізаємо гілочку, да, що можна і осінню фактично робити. Результат, можливо, буде не настільки фантастичний, як зараз, але, тим не менше, я ось робила влітку, в середині літа, ці череночки, і ви вже бачите, що вони поприживалися дуже гарно. І навіть більше вам скажу, що ось, подивіться сюди, тут уже якась малюська хоче цвісти. Ну, тобі видно, що ці череночки прижилися. При цьому сказати, що я дуже підходила до питання ґрунту і багато для них робила, я не можу. Да, я макала в укорінювач, так як я вам кажу, кінчик, да, я поливала, да, це парнічок, він накритий постійно, і я за ним слідкую. Але такого великого підходу до ґрунту в мене не було. І я навіть більше вам скажу, я спеціально дивилася, які корінчики є, і вже пересадила одненьку рослинку, да, я її взяла спеціально, я їх всі пересаджу обов'язково на зиму вже окремо, для того, щоб вони з весни у мене гарно укорінювалися і були ось такими класними. Я можу вам і показати, не взяла з собою лопатку, але я вам думаю, що покажу, нічого страшного немає. Які все ж таки корінчики, ой, зараз, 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 не можу витягнути, представляєте, оце укорінення, звичайне укорінення. Ось такий череночок виходить, при тому, що великого зусиль точно я не викладала. Бачите, це теж кусочок гілочки, який я садила, пішли геть віточки і вже чуть ли не кущик формується. Але це теж неправильно, коли я їх посажу всі в такі П9, я їх всі попідрізаю, для того, щоб вони були пухнасті. Запускати ось такими довгими гілочками точно не варто. Тому я раджу вам 100% пробувати садити різними способами, тоді у вас питань не буде. Зараз не буду його вкорінювати, не буду його пересаджувати, поки що його назад візьму. Що ще можу сказати? Є, звісно, і мінус в такому висаджуванні. Крім того, що ґрунт, да, можливо, менше вони б ще красивіші були самі рослинки. А друге, так як я гарно поливаю, ви бачите, що досить багато тут бур'яна. Але тут питання не самого бур'яна і того, що він мені заважає, як того, що коли я його вириваю, він може пошкодити коріння самої рослинки. Тому дам ось такий спосіб, як на гортензіях поруч, ви бачите, да, в касетах, він мені подобається набагато більше і приживаємість тут краще, і немає ніяких бур'янів, і 100% рослинка спокійно росте і нічого їй не заважає. Тому тут потрібно, опять-таки, розуміти і ризики від такої посадки, скажімо, черенків. Тут ви, до речі, можете побачити у мене і вангута, теж ось вангута, вона також дала вже свої гілочки, вони геть поросли такими великими. Знову ж таки, все рівно ми її пострижемо для того, щоб це були красиві пухнасті кущики. Да? І ще трошки форзиції тут, але зараз ось я хотіла б вам саме показати цю спірею, тому що дійсно це легко, просто і доступно. Черенкуванням спірея розмножується дуже добре. Дякую.